Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і сьогодні ми продовжуємо курячу тему. Ось подивіться на цю красуню. Її вага, як ви думаєте, скільки? Аж 3 кілограми. І це продукція полтавської ципочки. Ми з Ярославом знімаємо усі ролики з курятиною останнім часом в партнерстві із торговою маркою «Полтавська ципочка». Це молода амбітна компанія. Вона працює на ринку Києва, області і навіть по Україні вже розсилає свою продукцію. Я хочу, щоб ви звернули увагу на цю курку, тому що сам сьогоднішній рецепт – це для початківців. Це настільки проста страва, але дуже ефективна. Отже, вона вимита, вона як домашня, тому що полтавська курочка вирощує свою птицю в таких дуже хороших умовах. Курки у полтавської ципочки ростуть майже на свободі, вони гуляють, вони не сидять у клітках, їх годують здоровими харчами, це і зерно, і кукурудза, і комбікорм, де немає антибіотиків, всіляких ліків. Ну і, звичайно, ціна трошечки більша. От, наприклад, кілограм такої курочки коштує 120 гривень, але я знаю, за що плачу, тому що за мене її випатрили, її вимили. Моя задача лише її розрізати або зафарширувати, але сьогодні ми розрізаємо. Я ділю цю курку на шматки. З найжорстокішою частиною нашого процесу сьогоднішнього я вже впорався. Тепер беру другий найголовніший інгредієнт цього рецепту. Власне, це цибуля. Її треба порізати або кільцями, або напівкільцями. На ось таку величеньку курочку беремо, штуки 4 цибулі. Так, далі мені потрібно чесник. Одна або дві головки. Візьму одну. Якось пізно цибуля стала себе проявляти. Бачите, коли до чесника дійшов, то плачу, аж у сім ручаїв сльози йдуть. Ой, це погано, погано якась у мене зубчик потрапив. Словом, друзі, чесник треба розрізати на часточки, як ви хочете, але не дуже дрібно.
Так, друзі, часник, цибуля – це найважче, що тут було, окрім курочки. Тепер додаємо духмяний перець, спеції на ваш смак. Перець горошком, так, штук 10. Кілька листочків, забув, як називається. А, лаврового листя, о. І 2 столових ложки вершкового масла. Оце для пом'якшення. І фініш, фінал – це вода. 400 мл. Ну і посолить, звичайно ж. Все. Ставимо на вогонь, на сильний вогонь. Закипає, накриваємо кришкою і доки не випарується вода. Все готується. Ось подивіться, вже закипіло тут усе. Я його зараз перемішаю і зменшу вогонь для того, щоб страва тушкувалася. Не смажилася, а тушкувалася. Я думаю, що це десь біля годинки буде тривати. Ви знаєте, друзі, що замовляючи полтавські ципочці, ви не платите за доставку, тому що при замовленні від 600 гривень у них є спеціальний резервний фонд, який покриває доставку, і в ціни на сайті вона не закладена. До того ж, там діють постійні акційні пропозиції, нарахування бонусів, промокоди, акції, розіграші. Тобто завантажуйте застосунок, і життя ваше стане цікавіше і корисніше. Ну що ж, дорогі мої друзі, я вам скажу так, що не впорався за одну годину. Це я так щось дуже поспішив. Добре подумав про курочку. Вона томилася 2 години. За те, який результат. Подивіться, подивіться. Ну, по-перше, вся волога випарувалася, ну майже вся. Цибулі абсолютно не видно, начебто її і не було тут. Тепер покуштую. Подивіться, як легко ріжеться. М'ясо саме відстає від виделочки. Хоча це і курятина, але все одно. Запах прекрасний, смак.
М'ясо тане у роті. Це при тому, що мені сказав лікар мій, що після 50 вже краще відмовлятися від червоного м'яса і їсти, каже Костю, лише птицю. Так і роблю, намагаюся принаймні. А коли на допомогу приходить ще й торгова марка "Полтавська ципочка", то взагалі якість гарантована, ціна прийнятна і смак неперевершений. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Бувайте здорові! А курка тушкована з цибулею – це неперевершений смак. Клас!